Вправа сто двадцять дев'ять. Для якого значення y значення виразу? Перше завдання п'ять ігрек плюс сім утричі більше за значення виразу y плюс п'ять. Ну, якщо так, то у нас п'ять ігрек плюс сім при деякому значенню y має бути втричі більше за значення виразу, тобто дорівнювати три, що множиться, а в дужках пишемо y плюс п'ять. Щоб знайти таке значення y, нам потрібно розв'язати рівняння. Розкриваємо дужки справа. Справа переписуємо, зліва переписуємо без змін. п'ять ігрек плюс сім дорівнює. Ну що ж, три помножити на y це буде три ігрек, плюс три помножити на п'ять це п'ятнадцять. Ну що ж, переносимо доданки. три ігрек перенесемо ліворуч, а плюс сім праворуч. п'ять ігрек. Тоді було справа плюс три ігрек, зліва буде мінус три ігрек, дорівнює. Справа буде п'ятнадцять, так і буде. Зліва буде плюс сім було. Якщо перенесемо, стане мінус сім. п'ять ігрек мінус три ігрек це буде два ігрек. Дорівнює. п'ятнадцять мінус сім це вісім. Є. Ну і y записуємо дорівнює. вісім потрібно поділити на два. І пишемо, що y тоді дорівнює вісім, що ділиться на два, це чотири. Це і є корінь нашого рівняння. Ну що ж, чудово. Переходимо до другого завдання. два ігрек мінус чотири на сім цілих чотири десятих більше за значення виразу три мінус сім ігрек. Ну добре. Тобто при деякому значенню y два ігрек мінус чотири має бути більше за три мінус сім ігрек на сім цілих чотири десятих. Давайте напишемо навіть дужки поставимо. Отже, два ігрек мінус чотири має бути більше за значення виразу три мінус сім ігрек на сім цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, склали ми наше рівняння, розкриваємо дужки, то вийде два ігрек мінус чотири дорівнює три, тоді мінус сім ігрек плюс сім цілих чотири десятих. Ну що ж, зводимо подібні доданки, записуємо, що два ігрек мінус чотири дорівнює три додати сім цілих чотири десятих, це буде десять цілих чотири десятих.
мінус сім ігрек є. Ну що ж, переносимо доданки. Мінус чотири переносимо праворуч, а мінус сім ігрек ліворуч. Тоді отримаємо два ігрек. Було мінус сім ігрек справа, перенесемо його через знак дорівнює, буде плюс сім ігрек. Дорівнює. десять цілих чотири десятих було. Зліва було мінус чотири, справа буде плюс чотири. два ігрек плюс сім ігрек разом буде дев'ять ігрек. Дорівнює. Ну і десять цілих чотири десятих плюс чотири це буде чотирнадцять цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, як нам знайти y? Потрібно добуток чотирнадцять цілих чотири десятих поділити на відомий множник на дев'ять. Є? Для того, щоб поділити, давайте ми на десять помножимо і ділене, і дільник. Тоді ми отримаємо, що y дорівнює сто сорок чотири, що ділиться на дев'яносто. Щоб поділити на дев'яносто, ми поділимо на дев'ять, а потім поділимо на десять. сто сорок чотири, що ділиться на дев'ять, і поділимо результат на десять. Є? Записуємо, що y дорівнює сто сорок чотири, що ділиться на дев'ять, це буде шістнадцять. десять на дев'ять це дев'яносто, а п'ятдесят чотири поділити на дев'ять це буде шість. Отже, записуємо, що частка у нас шістнадцять, що ділиться на десять іще. То записуємо, що y дорівнює шістнадцять, що ділиться на десять, це буде одна ціла шість десятих. Ну що ж, це і є корінь нашого рівняння. Е, і це і буде за якого значення y один вираз більший за інший на сім цілих чотири десятих. Записуємо відповідь. Для якого значення y? Отже, записуємо в першому завданні. Для значення y, якщо дорівнює чотири, а в другому завданні для значення одна ціла шість десятих. Є?